Доброго ранку, мої маленькі художники. Подивіться, де ми. Так, дітки, ми з вами в зимовому лісі. Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємось, кого ми зустрінемо в зимовому лісі. Рудий м'ячик вправо скаче, з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали білку, молодці. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинеться не в змозі, смокче лапу уві сні. Хто це, підкажіть мені? Так, це ведмідь. Сірий і кластий хоче вівцю вкрасти. Хто це такий? Вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Хто це такий? Зайчик, молодці малята, відгадали всіх звіряток. Щось наші звірята зажурилися, їм потрібна наша допомога. Звірі в лісі збиралися Новий рік зустрічати. Зібралися всі разом найкращу ялинку в лісі шукати. Обійшли цілий ліс, а ялинку так і не знайшли. Засумували тваринки і просять нас про допомогу. Ми можемо новорічну ялинку намалювати і лісовим звірятам подарувати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби червоного, жовтого, зеленого, коричневого кольорів. Ще нам знадобиться пензлик, склянка з водою, ватяні палички і коктейльна трубочка, розрізана на кінчику, серветки, вата та клей для декору. Розімнемо наші ручки і нумо до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Ось така новорічна ялиночка вийшла в мене, а ми зі звірятами чекаємо на фото ваших святкових ялиночок. До скорих зустрічей! До побачення!